Так, друзі, дивіться, насушив трахеї, м'ясо, жила, вим'я. Зараз буду робити акцію. Не давати кожному, а де Тор? Тор, Тор, Тор! Біжи до нас. Не давати кожному, хто скільки по кусочку. А хто скільки унесе за раз, той і отримає. Давай ти перший. Ні, давай я так. Щось там залишиться? <laughs> Воно тверде, вони ж то не зможуть з'їсти, зараз будуть потихеньку. Давай, кусочок візьми і отходь. Давай, хто скільки що візьме. Ну все, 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 отходьте по черзі, по черзі, по черзі, давай, набирайте. О, рубець там навіть є. Оце я їм зробив бонус. Та що ж ти школупишся, ти ж його бери і смокчи. Все, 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 забираю, забираю, <laughs> забираю. Ось диви, в тебе з рота випадає. А, ти боже мой. В общем, остався, нічого не осталось. Така коробочка смаколиків була, дивіться, яка жилка, а? Все сам сушу. А м'яско? Де м'яско? Хто там? Дай я подивлюсь. Дай, ось ще м'яско таке. М? Яке м'ясочко. Ну. Одну жує, другу біля себе положила. Що ти там? В общем, смакуйте, дітвора. А я пішов мить і наповнювати новими смаками. Воно жилка валяється.